Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов на цей тиждень з 7 по 13 жовтня. Цього тижня в Україні передбачається помірно тепла погода з періодичними дощами, які подекуди супроводжуватимуться грозами. У нічні та ранкові години у деяких регіонах не виключені тумани, які є характерним явищем для середини осені. Слід зазначити, що внаслідок надходження вологого та нестійкого повітря з півдня у північно-східних областях пройдуть довгоочікувані дощі, які суттєво знизять ризики пожежної небезпеки та призведуть до закінчення тривалої повітряно-ґрунтової посухи. У понеділок, 7 жовтня, під вплив антициклонічної діяльності з півдня у більшості областей України пройдуть дощі. У центральних і південних регіонах часом значні, подекуди можливі грози. У західних областях місцями туман. Вітер південний з переходом в північно-західний 7-12 метрів на секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі у західній частині становитиме з 6 по 11 градусів тепла, на решті території країни від 11 до 18. Вдень від 13 до 19, на півдні в Криму та східних областях від 20 до 27 градусів вище нуля. У вівторок, 8 жовтня, вночі у північних східних регіонах, а також Полтавській та Дніпропетровській областях утримається дощова погода. Вдень на всій території країни без істотних опадів, вітер західний 7-12 метрів на секунду. На північному сході місцями пориви 15-17. Температура повітря вночі від 7 до 13, вдень від 14 до 19, на півдні до 21 градуса тепла. У середу 9 жовтня в Україні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. На правобережжі південний 5-10 метрів. Температура повітря вночі від 7 до 13, вдень від 16 до 21, на півдні та місцями у західних областях до 23 градусів тепла. У четвер 10 жовтня в Україні утримається погода без опадів, лише на Одещині та в Криму вдень місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер переважно південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 7 до 13, на крайньому півдні місцями до 16, вдень від 18 до 23 градусів вище нуля. У п'ятницю 11 жовтня вночі місцями на Одещині та Миколаївщині, а вдень у західному регіоні країни пройдуть дощі, місцями можливі грози. На решті території країни без опадів. Вітер переважно східний 5-10 метрів на секунду. У західних областях змінних напрямків 3-8 метрів. Температура повітря вночі від плюс 8 до плюс 14, на крайньому півдні та у Криму місцями до 17, Вдень від 20 до 25 градусів вище нуля, на крайньому заході від 13 до 18. У суботу, 12 жовтня, вночі дощі збережуться у західних областях. Вдень очікується також місцями у північних та південних регіонах. Вітер на лівобережжі південно-східний, на правобережжі північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 9 до 15, на крайньому півдні та в Криму місцями до 18, вдень від 19 до 25, у західних областях від 13 до 18 градусів вище нуля. У неділю 13 жовтня на більшій частині території країни очікуються невеликі, подекуди помірні дощі. В південних і центральних областях з грозами. Вітер переважно східний, з переходом в північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 7 до 13, на крайньому півдні та в Криму місцями 14-17, вдень від 13 до 18, на південному сході та Криму до 21 градуса вище нуля.